Часы пустить. Фары большие. Поїхали. Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Знову офіс в Лейпцигі. Починаю працювати. Незабаром буду виконувати польоти. А хочу трошки розповісти, як я їхав <laughs> до Лейпцигу. Про кордон. Не було вже проблем, ніяких посилених доглядів. Щось змінилось. Ну, ми тут же колективним разумом зібралися і дізналися, хто таким чином проходив, і зрозуміли десь, що трапилось і чому нас доглядали. Можливо, це і було зроблено коректно, правильно. Але зараз все відмінилося і все дуже добре. І взагалі дорога була дуже гарна, гарна погода по, в Україні, гарна погода в Польщі, Німеччині. Ще вдалося, коли заїхали у Польщу, то заїхали до польського лісу. Ну так, їхали і дуже сподобався ліс, який був навколо. І ми на декілька хвилин зупинилися і знайшли, знайшли декілька грибів, там пару рижиків, маслючков трошечки, трішечки, і один білий знайшли. Це таке приємна, позитивна новина у подорожі до Лейпцигу. Е, ну, як бачите, офіс. В мене тут багато всіляких сувенірів, які я е, збираю по всьому світу. Я е, дещо подробніше розповім е, і покажу, що там в мене є. З'явилися деякі е, нові сувеніри. Е, це, наприклад, значочки, які присвячені нашим Русланам. Кожен е, е, має свою аутентичну назву. Ми маємо сім літаків, і кожен літачок має свою відзнаку. І ще я хочу показати, був в Києві. Ще раз, це я ще рік тому вийшла така книга «Antonov Collectible». Ініціатором випуску цієї книги був Антон Довбуш. Це дуже важлива справа, тому що це історія нашого підприємства. Тут е, зібрані всі фотографії, які накопичувались ще з самого початку заснування Антонов це з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, і ця книга має багато фотографій саме тих часів. Це перша книга, і буде ще дві книги, дуже-дуже цікаві, тому хто бажає, може знайти її. Продається, ну, через Укрпошту, можна знайти Antonov Collectible. І ще я гадаю, що дуже-дуже важливо, Антон також став ініціатором створення нового YouTube каналу, має таку ж назву Antonov Collectible. І на цьому YouTube каналі він е, показує е, відео, які він відновив з архівів нашого підприємства. Це дуже-дуже складна справа, тому що всі архіви були на плівці тридцять п'ять міліметрів. І ця плівка в не дуже гарному стані. Треба її, її було а, відновити, підготувати до цифровізації. І це він практично самостійно з декількома помічниками робить. І з'являються на світ оті самі фільми, які були зняті ще в п'ятдесяті, шістдесяті роки. І зараз ви е, зможете вже подивитися декілька фільмів. І що саме головне, на цьому каналі будуть з'являтися все нові і нові фільми, тому що архіви на державному підприємстві Антонов дуже великі і дуже багато цікавої інформації. Так що Antonov Collectible треба зайти, підписатися і дивитися фільми про авіацію, про літаки Антонов. Ще коли я був в Києві, а от компанія, ну, Defenders, мабуть, це Defenders такий з авіаційним уклоном, вона <laughs> робить такі сувенірчики. Ось такий літачок. Я покажу, як вони його роблять. Маленький літачок відліває з металу, ну, метал начебто з е, літаків Ан, Антонов. І таке от тут він може зберігатися, а зверху тут така ем, злітно-посадкова смуга. Ну, такий сувенірчик непоганий. Ще що е, цікаво, я з компанією Nauport поповнив свою колекцію і придбав у компанії Nauport ось таку мрію з бураном. Це така е, сама перша мрія е, саме в тій лівреї, яка була е, після її перших польотів, і коли в дев'яносто шостому, вісімдесят дев'ятому році Мрія виконувала політ на виставку Ле Бурже до Франції, Париж. Е, так що теж компанія Nauport пропонує велику кількість різноманітних літаків Ан. А і е, наш е, підписник Ігор, е, це наш лікар е, з Анголи, і питав мене декілька відео тому, питав, де подарунок з Африки? Подарунок стоїть в офісі і е, дуже е, такий гарний подаруночок Лев, король Лев. Все на місці. Ось такий вигляд має офіс. Ну, тут багато е, української атрибутики. Тут ви бачите, ну, є от зверху подяка від сорок третьої бригади, е, фотографія від сорок третьої бригади, картини з мрією і фотографії з мрією, які зробив е, Андрій е, Корчагін. І, а вже ж прапор України. І багато патчей, які я збирав по всьому світу. Ну, ось цей аворд, це французький аеропорт. Ми там декілька разів були. Багато патчей, які е, теж були передані і всілякими військовими. А є, наприклад, от шериф мені дав е, з аеропорту в Палм-Бічі. І ще є такий патч, який мені надала представник пожежної команди з аеропорта Харрісбург. І багато інших. Ось тут е, всякі патчі, які е, існували за часів е, державного підприємства «Антонов», різноманітні. А ось в цьому куточку це залишки рашистських літаків. Так що бачимо, які вони були і які вони стали. І так ми бажаємо, щоб було е, за всім е, літаками, за всім е, обладнанням, які мають рашисти. А ще я говорив, такі е, з'явилися значки. Ви бачите, Ан сто двадцять чотири, Руслан. Е, це е, значочок Uniform Romeo вісімдесят два два нуль сім Миколаїв. І отакий є колекція всіх значочків. Ну і багато іншого. А оцей дуже цікавий значок. Ви подивіться в інтернеті, що він означає. Я коли побачив, аж не повірив своїм очам, що таке, такий підрозділ в армії во французькій буває.
Ну і з цього, з цього боку теж е, прапорець такий гарненький, український, з нашої мрії. І багато фотографій мрії. А на столі в мене, ну, як ви бачите, це книжечка Antonov Collectible. Дуже-дуже цікава книга. От сувенірчик від компанії Defenders. Сувенір літак Руслан, який обіймає своїми крилами всю землю. Сувенірний лев з Анголи. Ну і така мрія з Бураном. Дуже цікаво. Ну, і маленький Русланчик є. Ну, багато всього цікавого. І це говорить про це, що ми авіаційний загон. І ми виконуємо польоти на ось цих літачках. Руслан Ан сто двадцять чотири сто. А зараз політаємо. У нас продовження. Це було півроку тому. Ми виконували політ, ви вже подивилися зліт з аеропорту Дубай. І зараз літак долітає до е, пункту призначення. Це такий аеропорт, ну, недалеко від Сінгапуру, Джохор-Бару. І літак виконує посадку вже якраз у той момент, коли, коли сходить сонце. Е, подивитись, як працює екіпаж, як завжди, все бездоганно, безпечно. Все є порозуміння в екіпажі, де що і як робити. Пілотує з правого пілотського крісла Ярослав, я зліва сиджу. Побачити роботу інженера, навігатора і вже ж як веде зв'язок пілот, який сидить на місці радиста. Полетіли. Вот угол восемь градусов подходит, скорость, видишь, триста девяносто. Закрылки два.
Закрылки два выпустить.
Выпускаются. Фары выпустил, включил.
Продолжаем снижение две тысячи.
Продолжаем.
Red Cap six four one two, we are ready for departure.
По баску выпускается синхронно.
Хорошо.
Four one two, line up and wait.
На себя все правильно, все правильно.
Line and wait, Red Cap six four one two.
два семнадцать выпущено.
Alpha Delta Bravo five one nine one, report radial, D M E Victor Juliet Bravo and level passing.
Uh, passing altitude uh, four thousand four hundred and the D M E distance uh, one one and point five.
Radial one four zero.
Закрылки пятнадцать.
Радиал триста
Выпустить.
Delta Bravo five one nine one, clear for the approach, report established on the final.
пятнадцатый.
Uh, clear for approach, report on final, Alpha Bravo five one nine one.
Наж... Чуть на, на снижение переводи. И...
пятнадцать выпущено.
Давай, еще на снижение, на снижение, на снижение.
Хорошо, бок девять километров, две тысячи, снижаемся.
На снижение. Хорошо. А ну-ка.
Cap six four one two, Aroso to Juliet departure, climb to six
Вроде илсы работают.
Да, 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 я ж
thousand feet, runway one
Хорошо.
посмотрел.
Я скорость нажму.
six, clear for takeoff.
Also to Juliet departure, initially six thousand feet, runway one six, clear for takeoff.
Нажал.
Red Cap six four one two.
Давай, чуть выше идем. Шасси выпустить. Выпускаются.
Шасси выпускаются.
Бок шесть километров.
Хорошо. Ну, все.
Шасси выпущено.
Кран нейтрально.
Створки закрыты.
Смотрим тормоза.
Готов.
Бок пять.
Читаем карту.
Карту перед заходом.
Я прошел по баску норма.
На ЗПУ.
Посадочный сто шестьдесят.
АПР на РВ.
Нажимаю.
Установлен сто восемьдесят.
Hello Tower, Malaysian one zero three four, selamat pagi, uh, taxi holding
Шасси.
Выпущено.
point Charlie.
Выпущено.
Тормозная система.
Проверено.
Автоматическое торможение.
Отключено номинал.
Система посадки.
Э, ви ар.
Аварийно приближающее табло.
Борт-инженер не горят.
Штурман не горит.
one zero three four, recleared taxi to holding
Справа не горят.
Слева не горит.
point uh, Echo via Golf and Alpha.
Карта ПН.
Richard, taxi holding point Echo via Golf and Alpha, Malaysian one
Бок один, полтора километра.
Хорошо.
zero three four.
пятьсот до заданной.
Точно. Ты контролируй, держи, это я буду скорость.
Две с половиной мили до входа.
Хорошо.
one zero three four, recleared Sabka one kilo departure.
Подходим к двум тысячам. Движение курсовой планки ИЛС
Все, пошло,
Sabka one kilo departure,
работает вроде.
пошло, пошло.
Malaysian one zero three four.
Ух ты.
Но дергается, да.
Ага. Так.
Red Cap six four one two, passing one thousand four hundred feet, clear to six thousand feet, Aroso two Juliet departure.
six four one two, stand by.
Две тысячи горизонт.
Горизонт.
Copy, Red Cap six four one two.
Миля до входа.
Хорошо.
Alpha Delta Bravo five one nine one, Alpha approach course, runway one six.
Alpha Delta Bravo five one nine one, surface wind zero one zero degrees, three knots.
Закрылки тридцать.
And uh, after landing, expect vacate runway via Delta, runway one six, clear to land.
Uh, clear to land runway uh, one six, Alpha Delta Bravo five one nine one.
Via Delta, не знаю, посмотрим. Может, не получится. Заканчиваем карту.
Закрылки, прикрылки.
тридцать семнадцать.
Бабас тридцать семнадцать.
Ш Р Р.
Посадка, посадка.
Ракетка реверс.
Вертикально.
Рычаг интерцепторов.
По моим данным ниже идем.
Перепуск воздуха.
Сейчас. Нормально, отлично идем.
Не работает ИЛС.
Хорошо, хорошо, мы идем по папе. Смотрим.
Перепуск воздуха.
Хорошо.
Включен ручное, ЗМГ включен.
Все.
Фара.
Выпущено, включены.
Руление. Карта
Удаление три с половиной, высота триста. Ниже чуть-чуть.
Ровно идем. Две белых, две красных.
Хорошо.
Наблюдаю.
двести пятьдесят метров, курс глиссада.
Высота триста.
Стабилизированный заход.
двести семьдесят.
Высоту ухода на второй круг установить.
Установили.
двести десять метров оценка.
Э, полоса перед нами визуально идем.
двести метров, скорость двести шестьдесят пять. сто восемьдесят ВПР.
Решение садимся.
сто пятьдесят метров, скорость двести пятьдесят пять.
Минимум, минимум.
Фары посадочные.
сто пятьдесят.
Высота сто метров, скорость двести пятьдесят пять.
Malaysian one zero three four, ready for intersection Echo
девяносто.
Все, отключаем.
departure.
восемьдесят.
Copy the
Отключаем.
семьдесят, двести пятьдесят пять.
Hold on point Echo, Malaysian one zero three four.
Чуть-чуть можно ниже. Вот так, хорошо.
шестьдесят, двести пятьдесят пять. пятьдесят.
Вот так, отлично.
сорок.
Глиссада.
тридцать. двадцать. восемнадцать. пятнадцать. двенадцать. десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, метр, полметра. Посадочная двести тридцать пять, двести тридцать, двести двадцать, сто девяносто, сто восемьдесят, сто семьдесят, сто шестьдесят, сто пятьдесят,
Включил. Я на тормозах.
Реверс, реверс максимальный
Реверс ноль.
сто сорок, сто
параметр в норме.
Освобождаем по этой.
тридцать, сто десять, сто.
five one nine one, wicket via Delta, right turn Alpha and uh, hold holding point Charlie.
Okay, via Delta, uh, right Alpha and hold short uh, Charlie Alpha Delta Bravo.
Скорость пятьдесят.
six four one two, contact uh, Lumpur radar one three two decimal seven five.
Хорошо, освобождаем Дельта.
Прямой установлю.
Сейчас, сейчас, давай, Виктор.
three four, line up and wait, runway three four.
Обогрев П В Д удар выключай.
Четыре реверса на прямой тень.
Хорошо, рулим вправо на Альфа, да?
Да, Альфа, а вот дальше.
Право на Альфа и на предварительный Чарли.
Вот Чарли, не вижу, где здесь Чарли.
Ну, сразу справа, после Альфа.
А, понял, тут спряталась за этой. Видно.
Сейчас мы. Ага.
Тут остро.
Попрохладнее сделайте и по воздуха побольше.
По максимуму сделал.
Обычно в таком вот, если ты вот так ничего тебе не видно, ты снимаешь планшет, открываешь окно. Вот, молодец.
Левой меньше тормозите.
А? Левой?
Левой, да.
Ага, опять у меня левая.
Runway three four.
Charlie Foxtrot, Alpha Bravo five one nine one.
Перед, перед Фокстротом ждем.
Ждем. Ждем.
Pagi, Record six zero four seven, your tower, clear enter, backside line up runway one six.
Clear enter, backside runway one six, Charlie, Record six zero four seven.
Я на стояночный поставил. Пусть.
Посадки карту.
Можно.
О, вот теперь можно читать.
Обогрев воды кронштейну.
Выключен.
Выключен.
Фары.
Руление.
Печик.
Алтов.
Закрыл интерцепторы.
Убраны.
Бабашку
Вентиляторы тормозов.
Включено ручное.
Включить режим.
Отключен номинал.
Карта выполнена.
Хорошо.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть тим клятущим ворогам, щоб вони вже нарешті закінчилися і настав мир. А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. До побачення!